Так.
2011-го, свято.
Можна передати привіт.
Можна, пробуй.
Вітаємо Ларісу з святом, з такої чудової гори. От якби Саша і Лариса приїхали, Саша мав би шанс звідси спуститись.
Ми вже і Сашу поздоровили.
А так хай сидить в Чернівцях.
На клейонці.
Шанс би мав.
Покажи гірку.
Ану.
Вася поїхав.
Гірочка. Рано, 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 рано.
Рано, каже Рома, рано.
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 Вже 12.
Вся компанія в зборі.
Привіт, Лариса Івановна.
Хом'ячок. Хом'ячок. Прекрасна гора Хом'як. Так, перша пішла. Наташа пішла. Як вона прекрасно це робить. От дивіться. Супер, супер. Так, Вася приготувався.
На старт.
Вася пішов.
По всякому люди їдуть.
Так. Дивіться, що Вася тут робить. Молодець, просто молодець. Ну, а зараз звізда сезона.
Зараз екстрім.
Люда пішла.
То півгодини будеш знімати мій.
Давай, давай, давай. Прекрасно, прекрасно. Яка гора стрімка, і Люда не боїться. І вона на самі круті схили виїхала, але нічого, переборола і поїхала далі. Молодець. Просто чудесно. Просто чудесно. Це не штука скоро поволі так з'їхати. От молодець. О, прекрасно. Ну, і я мушу зараз йти. Але, звичайно, вже зняти мене нема кому. Ну,